Ну, у нас настав єврейський Новий рік, Рош а-Шана, 5783-й.
Ну, у нас Новый год, еврейский Новый год, Рош ха-Шана, 5783.
У той час, коли все почалося, і євреїв не було, правильно?
В то время и евреев не было, когда началось все, правильно? Он называется еврейским, празднуют его евреи.
А він називається єврейський, і святкують його євреї.
У меня вопрос чисто такой мировой.
У мене запитання зараз таке світове.
Он именно еврейский Новый год или он мировой Новый год?
Це саме єврейський Новий рік, чи він світовий Новий рік?
Вот как бы вы это назвали?
Як би ви це назвали?
Усі, хто приймає на себе систему виправлення,
Кто принимает на себя систему исправления,
Так.
те включаются в это летоисчисление, которое называется еврейским от слова «еврей», от слова переходить границу между нашим эгоистическим миром и высшим альтруистическим.
ті включаються в це літочислення, яке називається єврейським, від слова «іврі». Переходити межу між нашим егоїстичним світом і вищим альтруїстичним.
Так вот,
Так от ті, хто хочуть цю межу перейти,
те, кто хотят эту границу перейти, даже если еще не перешли от эгоизма к альтруизму.
навіть якщо ще не перейшли від егоїзму до
У тих
Тех сразу счетчик
альтруїзму,
одразу лічильник переходить на
переходит на 5783.
Да.
5783, так?
так, і тоді вони називають себе іврі, іудей, від слова «іхуд», тому що перехід здійснюється в об'єднанні.
И они тогда себя называют евреи, иудеи, от слова «ехуд», потому что переход совершается в объединении.
Таким чином вони святкують цю дату.
И таким образом они празднуют эту дату.
Дату сходження в їхні серця і розум,
Дату нисхождения в их сердца и разум,
розуміння того, яким чином ми можемо перейти з нашого світу, егоїстичного стану, у вищий світ,
понимание того, каким образом мы можем перейти из нашего мира эгоистического состояния в высший мир, в альтруистическое состояние.
альтруїстичний стан.
То есть, еще чтобы подытожить, вот мы справляем здесь в Израиле, вообще евреи по всему миру справляют Новый год.
Тобто, ще раз, щоб підсумувати, євреї в Ізраїлі і у всьому світі відзначають Новий рік, ось цей єврейський Новий рік.
Вот этот еврейский Новый год.
А ви кажете, по-справжньому його відзначають саме ті, хто переходить або хоче перейти цю межу.
А вы говорите, по-настоящему его справляют именно те, кто именно переходит или хочет перейти эту границу.
А в чем же у них новости, что это считается Новый год?
А в чому ж полягають їхні новини, що це вважається Новим роком?
У всіх, хто відзначає сьогодні.
У всех справляющих сегодня?
Так.
Ну,
Ні, ну я розумію, що дат може бути багато, але загалом головне це не дата, а сенс, суть.
Нет, ну я понимаю, что дат может быть много, но, в общем-то, главное это же не дата, а смысл, суть. А суть она в том, чтобы человек менялся с эгоиста на альтруиста.
А суть у тому, щоб людина змінювалася з егоїста на альтруїста.
То есть, если человек хочет меняться, если он идет к этому изменению, то для него наступает вот этот период вот этого именно Нового года.
тобто, якщо людина хоче змінюватися, якщо вона йде до цієї зміни, то для неї настає саме оцей період Нового року.
Ну так.
Понятно. Вот скажите, пожалуйста, еще очень маленький такой вопрос.
Зрозуміло. От скажіть ще, будь ласка, а всі атрибути Нового року – яблуко, мед, підсолодити життя, яблуко з медом – це має якийсь глибокий духовний сенс?
Вот все вот эти вот атрибуты Нового года, яблоко, мед, подсластить, так, жизнь, так, яблоко в мед, это имеет какой-то глубокий смысл духовный?
Духовний сенс полягає тільки в дусі людини.
Духовный смысл заключается только в духе человека. Никаких духовных корней в яблоке
Жодного духовного коріння в яблуці і
И меде,
І меді,
и меде нет.
и голове рыбы.
меді немає.
і в голові риби.
А вот говорят, начать
Також немає.
А кажуть, що почати потрібно з голови,
<laughs> нужно с головы, не с
Ну, Потому что это Новый год,
Не з хвоста.
Тому що це новий рік, голова року, тому так починається.
это голова года. Поэтому так начинается. Но, в принципе, если ты возьмешь не рыбу, а голову быка,
Але, в принципі, якщо ти візьмеш не рибу, а голову бика,
Вопрос.
От питання.
То
ну,
это может быть даже
Так.
це може бути навіть ще краще.
еще лучше.
<laughs> Ще краще.
хорошо.
Будет год еще более
Добре.
Рік буде більш вдалим.
удачным.
Понятно.
Зрозуміло.
Тогда все-таки, тогда духовный смысл вот этой вот фразы «начать с головы».
Тоді вже ж все ж таки, у чому духовний сенс фрази «почати з голови»?
Вот это я хотел бы на этом.
Оце я хотів би.
Начать надо с головы.
Почати треба з голови.
От що це означає
Вот что это значит, начать с головы?
То
«почати з голови»?
Тобто для чого ти хочеш прожити цей рік?
есть для чего ты хочешь прожить этот год? Что он тебе должен дать?
Що він тобі має дати? До чого ти маєш піднятися?
К чему ты должен подняться? Что ты должен требовать от себя?
Що ти маєш вимагати від себе? Це все зосереджене в голові.
Это все заключается в голове.
А яка відповідь на ці запитання?
А какой ответ на эти вопросы?
До чого піднятися, що вимагати від себе?
К чему подняться? Что требовать от себя?
Тільки ближче до Творця.
Только ближе к Творцу. Ничего больше не надо.
Нічого більше не треба.
Это единственная твердая установка для нас.
Це єдина тверда установка для нас, і тому ми називаємося Ісраель, Яшар-Ель, прямо до Творця.
И поэтому называемся мы Исраэль, Ешар Кель, прямо к Творцу.
То есть, в принципе, вот этот Новый год – это постоянные мысли и движения
Тобто, в принципі, новий рік – це постійні думки і рухи виключно до Творця.
К Творцу.
исключительно, вот как вы говорите, к Творцу.
Это не только постоянные мысли движения, только в новом году.
Це не просто постійні думки і рухи тільки в новому році.
Это ты делаешь задел на весь следующий год.
Це ти робиш заділ на весь наступний рік.
Тобто ти подкладку таку робиш на весь рік.
Подкладку такую делаешь.
І якщо ти добре і правильно все підклав, рік покатить.
И если ты хорошо подложил и правильно все подложил, год покатит, нормально пойдет.
Нормально піде?
Нет, это ничего еще не значит.
Ні, це <laughs> нічого ще не означає.
А, ні про що ще не каже. А я думав.
А я думал, что...
Це було б добре взяти і відкупитися в новому році на весь рік.
Это было бы хорошо. Взять и откупиться в новом году на весь год.
Тобто не вийде так.
Да, то есть не получится так.
Нет.
Потрібно працювати постійно.
Нужно работать постоянно.
Так, це не проскочить.
Да, это не проскочит.
Тоді виходить так, що кожного дня може бути новий рік, бо кожного дня ти поновлюєш думки про Творця і про
То есть тогда получается так, что каждый день Новый год может быть, потому что каждый день ты возобновляешь мысли о Творце и о связи.
Теж вірно?
зв'язок, так?
Да, да.
Так.
Так что эта дата чисто символическая.
Тож ця дата суто символічна, нічого в цьому стані землі навколо сонця і нас на землі загалом немає.
Ничего в этом состоянии Земли, вокруг Солнца и нас на Земле, в общем-то, нет.
Останнє запитання.
Последний вопрос.
Які ваші побажання всім людям у цьому новому році?
Пожелания. Ваши пожелания всем людям в этом новом году, пожалуйста.
Мої побажання в цьому новому році.
Мои пожелания в этом новом году,
Но видите, как дело развивается в году в мире.
Бачите, як справи розвиваються у світі?
Так.
да,
Какой год у нас был.
Який рік у нас був?
а год еще неизвестно какой.
І ще невідомо, який буде. Ми стоїмо перед справді страшними питаннями.
Мы стоим перед такими вопросами, действительно страшными.
Бытия практически.
Буття, фактично.
Так. Я думаю, що треба просто побажати людству бути мудрішим.
Я думаю, что надо просто пожелать человечеству быть мудрее, понять, какая сила на самом деле нами руководит, для чего возникают в нашем мире такие отрицательные силы и угрозы, и как мы можем даже с их помощью обратить себя в правильном направлении, к правильной цели и достичь единения, и в этом единении обнаружить вечный великий смысл.
Зрозуміти, яка сила насправді нами керує, для чого виникають у нашому світі такі негативні сили й загрози, і як ми можемо навіть з їхньою допомогою спрямувати себе в правильному напрямі, до правильної мети, досягти єднання і в цьому єднанні виявити вічний великий сенс.